П'ять речей, які мені дуже подобаються у творчості Джоджо Мойєс. Я прочитала вже близько п'яти її книжок. Вони всі різні, але чимось схожі. Я б назвала їх жіночими романами, оскільки, по-перше, перша особливість — головна героїня і взагалі більшість героїв в цій книжці — це жінки. І це жінки, які долають певні свої проблеми і труднощі в книжці. Проблеми, якийсь травматичний досвід вони переживають, і в кінці буде хеппі-енд. Друга особливість, за яку я ціную книжки Джоджо Мойєс, що після всіх поневірянь, після всіх спроб, на відміну від класичної української літератури, нас все-таки чекає хеппі-енд, тому що героїня справиться, вона змінить оточення, вона знайде собі друзів, хтось її підтримає, і вона, ну, вилізе із той халепи, в яку вона потрапляє. Чому для мене це важливо? Тому що не рожеві поні, які живуть десь в хмаринках. Ми всі долаємо, у нас є виклики. І хеппі-енд, він дає можливість вірити, що в нашому житті також буде хеппі-енд, що ми подолаємо наші труднощі, навіть якщо доведеться змінити місце проживання, переїхати, навіть якщо доведеться тимчасово попрощатися з нашими батьками, сепаруватися від них, поїхати для того, щоб щось зрозуміти, або навпаки, можливо, нам варто повернутися до батьків, щоб щось зрозуміти. Ось, тобто друга фішка для мене — це хеппі-енд. Третя фішка — це завжди дуже цікавий якийсь для мене сеттінг. Причому вона змінює країни, це може бути і Австралія, і там будуть кити, якась дуже цікава тема. По-друге, це може бути гори в Америці, проживання людей в горах Америці, як вони там, їхній побут. І все це дуже реально, дуже схоже. Я бачу в кінці у подяках, що людина справді проводила розслідування, опитувала місцевих мешканців про те, як там, які у них є проблеми. Тобто це не то, що не вигаданий сеттінг, і ти можеш більш-менш довіряти тому, що написано в книжці, і розширити своє уявлення про світ. Третє — це те, що вона зачіпає дійсно важливі питання. Дуже часто це питання насильства у родині. Її героїні, вони втікають від нещасливих шлюбів. Друге питання, яке я досить часто в неї зустрічаю, що це холодні такі шлюби, в яких чоловік є імпотентом, але в суспільстві прийнято цю проблему замовчувати. І от жінка уходить із цього шлюбу, тому що вона незадоволена. І це все відбувається в такі часи, ну, в такий період часу, коли взагалі розлучення, воно засуджується. Тобто це відбувається не в наші часи. Ось. І п'яте, що мені також дуже подобається, імпонує, що ці всі травми, вона їх не вскриває, знаєте, отак, що ти читаєш і прямо знаходишся всередині цієї драми. А вони подані досить коректно і вони не шокують. Тобто ти розумієш, що сталося, ти, звісно, на боці героїні, але при цьому тобі не описують якби сцену зґвалтування, тобі не описують сцену побиття жінки, а тобі дуже такими коректними штрихами малюють там уже синці, як вони там заживають, там, чи ще щось подібне. Я думаю, що це для того, що якщо жертва таких відносин буде це читати, що вона в цей момент не закрила книжку і не покинула, а дочитала до кінця і повірила в хеппі-енд для себе і щось змінила в своєму житті.